Вітаю! Українцям стали відомі деякі цифри державного бюджету на 2025 рік. Головне, долар по 45 тепер вже офіційно буде зашито в проект державного бюджету на цей рік. Я пам'ятаю попередній рік, коли долар був там 38-39 і говорили про курс 42. І здавалось, та ну, та не може бути, ну що так, задеруть дуже сильно. Ні, от як заклали 42, так ми з вами, в принципі, ці 42 і маємо. Тепер закладають 45, тобто я так розумію, що 45 і буде. Тому ви обережно там з доларами, якщо ви отримуєте в гривні. Наші чиновники, правда, постійно звітуються, що у нас зарплати ростуть, забуваючи, що купівельна спроможність громадян при цьому падає. Ну, ростуть же ж, ну що, ну, <laughs> не в доларах, правда, не в доларах. В доларах не дуже ростуть, в гривнях ростуть. Правда, гривня нікому вже не потрібна, тому що вона девальвується, і це просить нас, просить, вимагає, вибачаю за це слово, просить деякі фонди, знаєте, там, які нам дають гроші. Ну, а наші чиновники кажуть yes, <laughs> ну і так далі. Так ось, які цифри бюджету ми знаємо з вами на сьогодні? Про долар 45 я вам сказав, пам'ятаєте, буде долар по 45, і війна буде. Все є, все є. І долар по 45, і війну ніхто не збирається, я так бачу, завершувати. І так, доходи загального фонду 2000 мільярдів гривень, тобто 2 трильйона гривень. Це доходи. Видатки загального бюджету 3643 мільярди, тобто 3 трильйони 643 мільярди гривень. Ви скажете, стоп, щось тут не сходиться, як це доходи менші, ніж видатки? Ну, так буває. Так буває в країн, які дуже багато змушені позичати. І як ви бачите, що у нас поки що немає того, що ми багато віддаємо, тому ми позичаємо, позичаємо, позичаємо. Ми вже з вами винні грошей стільки, скільки заробляємо за один рік. Тобто шанс, що ми віддамо ці кошти, насправді немає. Держава повністю в боргах. От уявіть собі, якщо ви вже винні річну вашу зарплату. От як довго ви будете віддавати річну вашу зарплату? Це при тому, що можливостей для збільшення вашої зарплати у вас немає. От є тільки ця зарплата, і то невідомо, чи вона буде такою. Давайте подивимося основні статті видатків. І так, безпека та й оборона. Ну, зрозуміло, тут закладено 2223 мільярда, тобто 2,2 трильйона гривень. 2,2 трильйона. Підтримка соціально незахищених громадян 420 майже мільярдів. Охорона здоров'я 210 мільярдів, ну 211. Тобто за вас будуть турбуватися на 211 мільярдів.
Про ваше здоров'я. Освіта 169 мільярдів. Освіта на всю освіту 169 мільярдів. Культура та інформаційний простір майже 10 мільярдів, цифрова трансформація 4 мільярда, наукові дослідження 14 мільярдів. Знаєте, в країні, яка воює, якраз і треба на освіту і на науку давати найменше, тому що, ну, для чого нам технології, правда? Ми ж воюємо палицями, ми ж не воюємо там дронами, ракетами сучасними, ребами, броня, танки. А для чого нам та наука? Ну, на всю науку 14 мільярдів. І ви знаєте, я розумію, чому так виділено, тому що науку насправді робити нікому. Ну, її нікому робити. Давайте будемо об'єктивними. Її робити нікому. У нас в країні дуже багато докторів наук, кандидатів наук. Но серед оцих докторів і кандидатів наук в, напевно, 80% людей це тільки дипломи, на яких написано, що люди доктора наук. Багато з них нічого насправді не робили. Оті, хто в університетах працюють і в освітніх наукових установах, оті ще щось роблять люди. І то на свою маленьку зарплату. А ті ото депутати, чиновники, левова частина дипломів у них, але з них науковці, ну окей, далі. Фонд розвитку підприємництва 18 мільярдів гривень. Тобто на науку 14, а на фонд розвитку підприємництва 18. І то стирять. Далі, гранти для бізнесу 1,4 мільярда, підтримка регіонів 12,2 мільярда. Ну, регіони, тримайтесь, шалена підтримка, 12 мільярдів, навіть не по мільярду на дві області. Окей. Забезпечення житлом громадян 9,4 мільярда, гуманітарне розмінування земель, тримайтеся просто за поручні, за серце, за все, 1 мільярд на розмінування гуманітарне. Окей. Державний фонд декарбонізації та енергоефективної трансформації 1,75 мільярда, дотація місцевим бюджетам 51 мільярд, резервний фонд 44 мільярда, резервний фонд, да, <laughs> стирять з нього також. Да? Далі. А тепер наступне важливе. Зовнішні запозичення, тобто вже закладається запозичення 1,6 трильйона гривень. 1,6 трильйона гривень. Ну, майже стільки, скільки ми заробимо. Ми позичимо. Внутрішнє запозичення майже 600 мільярдів і дефіцит держбюджету 19,4 від ВВП. Це дефіцит бюджету. Тобто це заробили, позичили і ще грошей мало. Війна, вона не тільки призводить до того, що руйнується інфраструктура, збільшується кількість людей, які загинули, збільшується кількість людей, які виїхали, збільшується кількість смертей, які спричинені внаслідок війни. Це і поранення, і ураження людей, це і психічні, це і супутні хвороби, які в результаті того, що ви хвилюєтесь.
І при цьому чиновники все одно розповідають про те, що ми будемо воювати 3 роки, 5 років. От скільки НАТО скаже, тільки не НАТО, що там один з чиновників сказав, ні, експерт, я експерта опрацьовував. 3 роки треба воювати, значить будемо, 5 років, значить будемо. Я не знаю, з чого беруть наші чиновники всі ці свої прогнози. Країна вже станом на сьогодні має державний бюджет, державний борг, вибачаюсь, рівний річному ВВП. Тобто ми вже винні суму рівну річному ВВП. І в 2025 році ще візьмемо майже стільки, скільки заробляємо. І не видно, щоб ми збільшували потенціал до заробітку. Не видно. Видно тільки хабарництво, видно тільки скандали, які навколо чиновників, які все не нажруться. Видно те, як бригади безкінечно збирають, тому що, напевно, їм не вистачає найнеобхіднішого. Видно людей, у яких, хоча і зростає нібито середня зарплата в гривнях, але купівельна спроможність не збільшується. Я не знаю, що собі думають чиновники. Я не знаю, як їм керувати, коли ти бачиш, що твоя країна йде до якоїсь межі, за якою країна змушена, ймовірно, буде оголосити статус банкрота. Тому що ну так не може бути, що ми вже винні одне ВВП, наступного року запозичимо ще одне ВВП, опустимо свою національну валюту, вироблять толком ми нічого не виробляємо, єдине, що ми робимо, це безкінечно зерно транспортуємо, і там іще деякі штуки. Ми навіть не піднімаємо для тих країн, в яких ми взяли бабки, ми навіть не піднімаємо вартість транспортування газу і нафти нашою територією. Навіть це не піднімається. Чиновники наскільки безязикі, коли стосуються оцих партнерів так званих, зате вони дуже, дуже сміливі перед власним українським народом. Такі сміливі, вже так йому погрожують тому українському народу, вже так звинувачують український народ, вже всі не такі, одні тільки вони самі класні. Ну, звісно, самі класні. На 3,6 трильйона гривень розпоряджатися ними, ну хто ж захоче закінчити всю цю страшну історію. Я думаю, що Україні потрібно думати про те, як ми будемо жити, як ми будемо будувати власну економіку і головне, як довго ще ми можемо нести на плечах війну. І чиновники повинні, мають відповідати на це об'єктивно і чесно. І якщо ситуація можливо, патова, то потрібно по-іншому, ймовірно, говорити з партнерами. А то країна воює, чиновники розповідають, що ми щит Європи, вже перестали, правда, але я буду пам'ятати цей вислів, щит Європи. Мою країну <laughs> якась купка чиновників перетворила на щит Європи. Ви хочете бути щитом, забором? Хочете? Вас запитували, чи ви хочете бути забором для Європи? Так ось, якщо ми вже щит Європи, то, можливо, треба з партнерами по-іншому говорити. Або ми воюємо, або не воюємо. Тоді там наші чиновники впевнені, що війна прийде туди. Чи там в Європі в це не вірять? Я бачу, що оскільки нам дають в борг, а не підтримують нас, то я бачу, що нашим чиновникам не вірять про те, що війна прийде до них. Отаке складне відео. Говоримо про бюджет, але розуміємо, що все це бюджет, який ніяким чином, на жаль, не впливає на розвиток. Але з іншого боку, ми розуміємо, що якщо Україна програє цю війну і ворог захопить значну частину України, то ні про який розвиток говорити не можна буде. Отака патова ситуація. Отака патова ситуація. Чи думали чиновники про це 3 роки назад, 4 роки назад, коли проголошували дуже такі пламінні промови на різних конференціях про те, що ми там будемо відновлювати ядерну зброю, там, що ми там вступати будемо кудись. От хто оцінював ризики? Ну, в них то якраз все ок. Погано тільки у нас з вами. В нашій країні війна, в нашій країні збільшується кількість жертв, виїжджають люди. І, на жаль, ніхто не хоче це зупиняти. Шкода. Не забувайте підписуватись на Telegram, YouTube, TikTok, бо все це рано чи пізно закінчиться. І ви наступного разу не маєте помилитись. Ну, а якщо помилитесь, така наша доля.